Привіт, пані та панове, з вами leoric, і сьогодні ми знову ж таки повертаємось до проходження Мафії українською мовою ремейку Definitive Edition. Ця гра дійсно просто феноменальна та неймовірна і віє атмосферою тих 30-х років 19 століття. Дякую вам за вашу підтримочку. Не забувайте підтримувати це відео та, в принципі, будь-яке відео на українському ютубі лайком та коментарем. Кожен творець контенту вам за це дуже сильно подякує, тому що це просуне відео в рекомендації ютубу. І більше людей зможуть його побачити. А ми продовжуємо. Беріть нямочку під перегляд. По традиції влаштовуйтесь зручненько. Та давайте з'їздимо до багатіїв. Виконуємо справи Дона. Поїхали. Тут нам треба грабіжника провести.
Parli almeno un po' di italiano? Il capo ti ha detto il piano?
Я не розумію італійської, перепрошую. Взагалі.
I don't speak Italian.
Я не розмовляю італійською.
Eccellente.
Ох, бляха-муха. Біля мене...
Ah, fantastico. No plan?
Yeah, the boss told me.
Ти знаєш план? Так, бос сказав.
Please,
Будь ласка, зрозумійте.
understand. Entriamo dal labirinto senza farci sentire né vedere.
Та я ніхрена не розумію.
Cristo Santissimo!
Ага, розумію, що це матюки італійською.
Please,
Перепрошую, мені треба було розвернутися.
understand. Entriamo dal labirinto senza farci sentire né vedere. La cassaforte è dietro un dipinto al primo piano. Dammi un po' di tempo e lascia fare tutto a me.
Угу. Хріново, коли в школі вчив тільки українську.
Quella cassaforte avrà sicuramente un allarme.
Ну що поробиш?
Yeah.
Так, це буде довга ніч для нас обох.
This is gonna be a long night for the both of us.
Ah, Cristo Santo.
Крісто Санто. Іду на обгін. Йой, подивіться на цю стежечку.
Okay, my turn.
Що ж, моя черга.
Do what I do. Do not get caught.
Робіть те, що роблю я, не попадіться.
Sì.
You gotta keep safe.
Зі мною ви будете в безпеці, як у сейфі.
Safe. Sì, is my job.
Безпечно, так, це моя робота. Відчиняй сейф.
Apro cassaforte. Open safe.
Christ.
Добре.
Okay.
Радіо, давай послухаємо радіо.
Radio. Let's listen to the radio.
Давай.
Eccellente.
Тут, коротше, така дорога з цими поворотами. Боже, нащо вони зробили отак от її зигзагом? Дуже незручно. Я можу, звісно, зробити отак, дивіться. Трошечки скоротили шлях.
Porca puttana!
Перепрошую. Перепрошую. Не хотів. Зате ж скоротили? Скоротили.
<laughs> Які ці італійці ексцентричні насправді. Разом матюкається. Воу! Бляха-муха! Ви цього не бачили. Трясся його матері. Це не я. Все добре. Він залишився живий. А може й ні. Дивно, що мені навіть зірочку не дали за таке. Я в паніці не туди навіть поїхав. Так. Гаразд.
Ecco, entriamo da lì.
Ага. Ви за стіною лабіринту.
Labirinto.
What?
Vedrai.
Що? Подивіться!
A maze.
А, лабіринт.
Un labirinto.
Stay here while I take out the guards.
Сиди тут, а я розберусь з охоронцями.
Pare, in America hanno i labirinti.
Так, перший пішов. Подивіться, який маєток! Просто подивіться, який маєток. Це хто? Прокурор, типу? Так, ну він десь тут.
Sure wish I could have a night off.
Ага, бачу. Бачу, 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 бачу. Опа! Спи, маленький. Твій час прийшов. Для відпочинку. Так, ще десь тут. Що ти свистиш, грошей не буде, агов. Свистить він. Дійсно лабіринт. Поки зрозумієш, як їх обійти, посивієш.
I wish I could have a night off.
Хотів би взяти вихідний вечір, зараз я тобі допоможу. Усьо. Фактично вихідний. Так, пістолет з одним набоєм, серйозно? А я бачу, тут щось охоронців не жалують, чисто дають пістолет всього лишень з одним набоєм. Дуже дивно. Ой-ой-ой-ой. На що я побіг? Це була помилочка. Так, а як мені проникнути до цього хлопа? Не можу зрозуміти.
І навіщо взагалі робити лабіринти? Це що, модно? Ага, бачу. Тут же все так освітлено ліхтарями. Аби ж то не попастися. Так, він поки що стоїть, але він швидше за все зараз буде переходити. Ой, і той ще. Мене затиснули. Так, ну він поки що не рухається. Можливо, я встигну.
Nice evening for standing around, I guess.
Ага. Та що у вас робота легенька, реально. Ходиш просто, це, дихаєш свіжим повітрям, отримаєш зарплатню. Що важкого? Отож бо й воно. От в Томі робота весела максимально. Невже я розбираюся з усіма по стелсу? Це на мене дуже не схоже. Серйозно. О, журнальчик. Супер. Ага, і он де ще один залишився. Ого, тут басейн прям. Класно, класно. Перечекаємо. Давай, розвертайся. Що ти там в тому басейні виглядаєш? Риби немає. Так. Бачу, ви всі тут любите свистіти.
I think that's all of them. Salvatore!
Тепер це, мабуть, усі. Сальвадоре, ти де?
Where are you? We're clear.
Томі, я тут. Ага, окей. Окей, Сальваторе. Що ти там застряг, зачепився штанькою за
Where the hell did he go?
паркан чи що? Куди він подівся? А, вже тут. Окей.
Guy's a pain in the ass.
Що таке персистентний тип? Диви, грається зі мною. Серйозно?
А ні, це не басейн, тут мілко. Каже, Томі, я тут. Де ти тут? Дивний. А, ось.
Uff, sei un tipo tosto, eh?
Заблудився чи що?
What?
Що? Увійдіть до будинку прокурора. Окей, заходимо.
C'è un'entrata. Open. Chi?
Відкривай.
What kind of lockpicker are you?
Ой, бляха, нащо ти так відкрив?
Dipinto.
What?
Da Vinci.
Да Вінчі, Караваджо.
Hai capito?
Painting? You're saying it's behind the painting.
Картина? Кажете, це за зображенням?
Okay, I understand.
Sì. Гаразд, я зрозумів.
Non quello.
Guess we got another room to check.
Що ж, ось ще одна кімната. Давайте обдивимось її. Давайте взагалі обдивимось всі кімнати. Як він тут живе? Заклик до покаяння. Америка не втратить бідність. Заборона має бути збережена. Не впивайтеся вином, яке спонукає до розпусти. Натомість наповнюйтесь духом. Погоджуюсь. Ні, ну видно, що цей хлопачок співпрацює з мафією. Заробив на корупції дуже багато грошеняток.
Qui c'è un altro dipinto.
Подивіться просто на це. Газета 1 липня 1933. Вбито ватажка мафії в Ірландській затоці. Вражаючі фото жорстокий мафіозі гине у вогні. Відомий мафіозі Томазо Моретті був вбитий минулого четверга біля своєї резиденції в Empire Bay. Він став єдиною жертвою бомби, закладеної в автомобілі, без сумніву, якимось божевільним конкурентом. Мешканці затоки сподіваються, що смерть Моретті покладе край хвилі бандитського насилля, що накрила їхнє місто в останні місяці. Мало хто буде сумувати за ним. Так. Зачекай, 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 зачекай. Вау! Наскільки ж мені подобаються обкладинки журналів. Дуже яскраво, дуже соковито. Перевірити за картинами.
Sembra di valore. Al procuratore piace la roba costosa.
Тут немає нічого.
Only wall behind here.
За нею лише стіна. Мені здається, що вони б не приховували сейф саме на першому поверсі.
Gotta be it.
Це має бути тут, та не впевнений. Мені здається, що воно на другому поверсі.
Non quello.
Здається, що на другому поверсі. Ну, подивимось, подивимось. Так, я сподіваюся, що двері ви зачиняєте після себе? Диви, він не зачиняє після себе двері. А якщо власник прийде? Чекайте, а тут ми були? Так, за цією картиною ми перевіряли, це, власне кажучи, вхід. Добре, давайте одразу на другий поверх. І не будемо панькатись лишній раз. Тут якось занадто темно. Бляха-муха. Ще й зачепив глечик.
Another here, Salvatore.
Це наступна, Сальваторе. Отут може бути. Ні, немає.
Nothing again.
Знову нічого, дуже дивно.
Delightful. Mm-hmm. What the hell are you doing here?
Якого біса? Що тут відбувається?
Burglars! Oh, help! We need help in here!
Ти чого? А як ти тут опинилась взагалі? Сиди тут, не рипайся.
Oh, help! We need help in here!
Всьо. Це коханка його, получається, чи що? Тут відпочивала. Ну тепер вона на 100% здасть. 100%. Будинок такий велетенський, що можна загубитися просто на раз. Це, походу, кімната прислуги, тому що занадто бідна якась для покоївки. Йой, подивіться. Страшне опудало лисиці. Що? Це можна підбирати? Я зібрав одне з 50 всього лишень. Фактично півгри вже пройшов, якщо не більше.
Gotta be it.
Це має бути тут, та от не впевнений. Так, аптечка вбиральні. Сальваторе, не плутайся під ногами, будь ласочка. Можливо, це якраз таки його кімната. Цього прокурора, ну що? Воно?
You sure it's behind one of these, Salvatore?
Ти впевнений, що сейф стоїть за якоюсь з них картиною? Це триндець.
Ага, тут ремонтик. Нащо будувати такі велетенські будинки? Це ж скільки прибирати потрібно? Ну, звісно, що він наймає покоївку, але все одно. І певно, що й не одну покоївку. Ну, це 100% тут. Це 100% за цією картиною, це його кабінет. І от його, походу, і портрет. Лист від Джилотті. Прокурор Воткінс, я пишу, щоб подякувати вам. Якщо ви дійсно зможете надати достовірних свідків, свідчення і докази того, що саме Сальєрі призвів до смерті Біллі, я буду у вас в боргу. Історія священика від самого початку здавалась мені неправдивою. А тепер, коли він мертвий, я відчуваю, що це наш останній шанс. Якщо свідки вимагатимуть занадто багато грошей, я заплачу. Наш спільний друг також зможе чинити певний тиск. Ліквідація Сальєрі та його сім'ї піде на користь усім нам. Ми живемо в небезпечні часи, я турбуюсь про безпеку вас і вашої родини. Незабаром ми надішлемо кількох людей для охорони вашого будинку. Висловлюю свою подяку. Роберто. Ясно, вони повністю угрупування Сальєрі хочуть стерти з лиця землі.
Ah, bravo.
О, браво!
Scusa.
Sure. Show me what you can do.
Гаразд, покажи, на що ти здатен. Опа, от тобі і маєш. Дідько!
Be quick, Salvatore.
Будь швидким, Сальваторе.
Pazienza, pazienza.
Паченца, паченца, не підганяй. Він як митець якийсь. Але він дійсно швидкий.
Nice work.
Хороша робота, Сальваторе.
Cura! Era collegato all'allarme!
What?
Intrappolato!
Нам потрібно забиратися звідси.
Doesn't matter. Come on, we need to get out of here.
Плювати вже на ту сигналку.
Vai dietro, dietro.
Ховайся. Я їх буду вирубати.
They gotta be upstairs. The safe's in his study.
Угу. Так, ми тут. Привіт. Не сподобалось? Ми дійсно були тут. І що? І що це тобі дало? Опа. Ай, не влучаю. Дистанція занадто велика. Так, є? Не встиг він рипнутись навіть. Угу.
Той з автоматом, зараза. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, він перезаряджається. Зберігаю дистанцію. Чудово.
Salvatore! I'll deal with him.
Сальваторе!
Hear that?
Давай. Поки ви бігали з автівки, то це був мій шанс. Ти згориш? Хто сказав? -2. Бляха. Та чого ж не влучаєш, га? Чого не влучаєш? До всіх чергових надійшло повідомлення про стрілянину.
Take the car. Finally, I get you first time.
Так, де наша тачка?
Forza! Andiamocene!
Давай, швидко, швидко, біжимо, біжимо, не затримуємось. Пора звалювати звідси, там же поліція. А де автівка? Так. Добре, поїдемо на цій. Давай, залазь. Швиденько. Поїхали, Сальваторе, поїхали, поїхали, поїхали. Зробимо отак от. Ага, бачу. Бачу поліцію. Ага, тут ми трошки скоротимо шлях. Вони такого взагалі не очікують.
Ah, grazie a Dio.
У.
Salvatore, where do I take you now?
Сальваторе, куди тебе відвести?
Home.
Yeah, where home?
Додому. Так, де у тебе будинок?
Six and Maple.
На розі 6 та Мейпл.
Okay, let's go.
Гаразд, поїхала. Ого, там якраз поліціянти були. Ух, пощастило. Дуже гарно я від них утік. Чисто розминулися. Обережно. Обережно, щоб не викликати підозри. Ну що ж,
Tommy, devo dirti una cosa.
Томі, мені треба забруднити кімнату, це на нашій останній роботі.
Al nostro prossimo lavoro penso io alla cassaforte.
Я думаю, що я в повній безпеці, чи не так?
Hai capito? Ci ho quasi rimesso la pelle in quella villa ed è tutta colpa tua.
Я думаю теж, що ти в повній безпеці, не переживай.
Impara almeno un po' di italiano, per rispetto della nostra patria.
Дон Сальєрі про це попіклується.
Ah, è come parlare al mio cane, lo so, ma Cristo, dovevo dirtelo.
Боже, який цей італіянець балакучий.
Non farlo mai più, mai più.
Не затикається.
Okay,
Гаразд, добре, звичайно.
sure.
Нічого не зрозумів, але, типу, сам факт того, що відповів. Аби він тільки замовк. Так. Обережно, обережно, обережно. Тут поліція просто на кожному кроці. Я так бачу, що в нічну пору доби, вечірню точніше, вони більш активізуються якось у місті. Ага, ось його будиночок вже. Зараз. Це що, прям поліціянт тут стоїть, чи що? Ага.
Good night.
На добраніч. Я думаю, якраз логічно буде на цьому моменті завершити серію. Чисто виконали один окремий розділ, окрему місію за серію. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось. Не забудьте поставити лайк під цим відео, якщо ще не зробили цього на початку перегляду. Напишіть, не полінуйтесь, коментар, як вам маєток прокурора, як вам цей крадій італьянець. Як на мене, кожен персонаж тут супер колоритний. Звісно ж, підписуйтесь на канал. Будемо впевнено з вами разом рухатись до 1000 підписників. Підтримуйте Збройні Сили України. А з вами був leoric. Побачимось в наступних серіях. Бережіть себе, будьте в безпеці та бувайте.